Привітуліки! третє жовтня, і наш ремонт виходить на фінішну пряму. Ось так тепер виглядає моя кухня. Тут у мене це нова драбина на чердак. Тут у мене появився ось такий шкафчик, як я називаю його, пінал. Поличка, рушнички. Там ще одна поличка, друшлячок висить, фартушок. З цієї сторони ще одна поличка. Тут таке по мелочі. В цьому шкафчику тепер будуть жити мої дощечки і каструльки. Каструльки і подрібнювач. І сковорідка для млинців. Ну, якось так. Те, з чим найчастіше користуюся. Тут назад у мене приїхав сюди е, комодик мій. На ньому буде жити тепер чайник. Ну, тут я вже вам показувала, да? Багетка, шторочка, а за шторочкою поличка. Поличка. Тут спеції, тут контейнери, судочки, все як полагається. Ось так. Ну, а це моя робоча зона. Тут у мене ось така поличка, принтер, стіл з ноутбуком, корзину купила для сміття. Ось так це все виглядає. Тут поличка, стоятимуть колоночки і квіточки. Друга частина полички залишилась на місці, на ній тепер буде жити хлібопічка. Е, ролети вже помилися, повісилися назад на вікно. Шторку це я навмисно привідкрила, щоб квіточкам було денне світло. Е, вирішила я не загромождати ось цю поверхню. Я думала, що на ній буде хлібопічка, аерогриль, можливо, духовка, але ні. Хочеться чомусь більше простору, тому духовка з аерогрилем буде жити тепер в коридорі, хлібопічка ось там, а ось ця поверхня буде... Тут у мене монтується для вас відео.
Ну, тут все те, що необхідне при приготуванні. Тут в нас тепер ось такий годинник висить, який показує час, температуру та вологість. Тут все так, як і було. Магніт з ножами, додаткове освітлення, шафа з посудом. Тут все без змін. Це в мене, до речі, грибочки. Це розмерзаються з морозилки. А тут їхали додому е, з Змієва і заїжджали в одне своє злачне місце, оце все, що змогли знайти. Так що залишається нам пофарбувати тільки двері. Фарбу вже купили, але не вистачає, як завжди, часу. Чому не вистачає? Далі поясню. Значить, ці двері будуть фарбуватися, ці двері будуть фарбуватися, ну все. І короб буде фарбуватися. Залишається тільки пофарбувати двері. І, в принципі, що ще залишиться? Залишиться ще у ванній декор деякий е, прилаштувати і все. Так що наш ремонт виходить на фінішну пряму. А чому в нас не вистачає часу пофарбувати двері, ви зможете подивитися в повсякденному відео за третє жовтня. Кому не подобалася цвітова кольорова гамма, пишіть тепер, як вам. Краще, ніж було. Я зараз вставлю, звідси я робила фото, і зможемо порівняти два, два інтер'єри, два дизайни однієї тієї самої кухні. Тепер це все виглядає ось так. Хочу собі зробити фото. Зараз одну хвилинку. Отак. Так що все, можна сказати, що ремонт майже закінчено. Місця на кухні з'явилося більше, а головне, що в мене з'явилося тепер мій куточок, моя робоча зона і більше простору для творінь.
Ось така тепер краса. А пофарбувати воно пофарбується, двері пофарбуються. Тут познімала з дверей всі оці гачки, які висіли тут, тут. Коротше кажучи, все це пофарбується. Як буде час, так і пофарбується. Я вважаю, що це вже можна вважати готовим результатом. А ви пишіть, як вам подобається чи ні.